На Рівненщині провели масштабні навчання рятувальників. Відбулося все на Хрінницькому водосховищі. У навчаннях брали участь працівники ДСНС Рівненщини та Волині. Показували сучасну техніку, відпрацьовували рятування людей, автівок у воді. Вчились бути ще більш оперативними. До слова, з початку року на Рівненщині топилося 24 людини, четверо з яких діти.
В ході рятувальної операції встановлено: у воді перебувають 5 відпочивальників. При уточненні обставин з'ясувалося, що двоє постраждалих зникли.
У нас на сьогоднішній день ви бачили, які є оперативні швидкі катери, яких у нас просто не було. На сьогоднішній день вони є. Є в нас спеціально люди, які вже пройшли навчання тих самих рятувальників на водних об'єктах. Ми забезпечені сьогодні, ви показували, забезпечили вже самим необхідним і новим устаткуванням.